Дорогі друзі, як і обіцяли, сьогодні запросили до нашої студії вінничанку, яка здобула в цьому році Шевченківську премію. Це вінницька поетеса, письменниця Катерина Калитко. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, товариство.
Вітаємо вас у студії, вітаємо із нагородою.
Так, і вітаємо з цією нагородою.
Дуже дякую.
Нам дуже гордісно, коли наші вінничани отримують нагороди. Це я як сам отримати нагороду?
Тим паче такого рівня.
Та, такого рівня, це наче сам отримуєш її. Аж, як це? Ну, не знаю, я завжди дуже тішусь.
Так, давай, не присвоюй, не присвоюй це. <laughs> Це все виключно пані Катерина.
Ну, мені своєю чергою дуже радісно принести її у Вінницю. Навіть не персонально, а те, що це ніби така теж загальновінницька наша нагорода.
Тим паче, знову хочу наголосити, що Шевченківська премія – це ну, найвища державна мистецька нагорода за вагомий внесок у розвиток літератури, мистецтва. Ви здобули перемогу в номінації саме «Література» зі своєю книгою поезії «Орден мовчальниць». Насамперед хочемо запитати вас, про що ця поезія?
Ну, в поезії важко відповідати на питання, про що вона, та?
Про що?
Тобто, як зазвичай, про любов, про смерть, про людське життя і долі, про горе його проживання, бо це книжка складних досвідів. А, ну, так сталося, що вона була номінована, колеги запропонували з пен-центру номінувати, і ця книжка просто процедурно підпадала під рамки того, що може бути номіноване. Вона мені дуже дорога, бо це книжка пам'яті моєї мами, яка відійшла двадцятого року. І це книжка жіночих голосів і довгої жіночої пам'яті, якщо можна так висловитися.
Про що ці голоси жіночі у вашій книзі? Тут мовчання, а про що голоси?
Ну, про долання мовчання, про долання темряви, про право висловитися і бути почутими.
Йдеться про гендерну рівність і можливість жінок працювати і бути на рівні з чоловіками у суспільстві.
Ну, безумовно, хоча це не, не аж так в лоба, бо поезія річ метафорична, тут навіть не про там, можливість працювати і, і, і про щось таке конкретне для нашого теперішнього світу, та? Це про е, можливість жінок виходити з тіні, в різний спосіб виходити з тіні, е, з того простору тиші, в який їх заганяли дуже багато, навіть не років, а століть.
З огляду на ті питання, які ставить Богдана, я одразу хочу запитати вас, ті, хто не знайомий з вашою поезією, де можуть знайти саме ось цю збірку?
Та в основних книгарнях України, в книгарні є передовсім, в інтернет-книгарнях, ну або напряму замовити у видавництві Меридіан Черновіц. У них дуже швидке онлайн-замовлення, вони швидко відповідають.
Пані Катерино, ви достатньо прісно, знаєте, так відповіли, що просто ця книга підпадала під рамки от, е, номінації в цій, е, в, ну, в галузі літератури. Я хочу більше запитати, тому що будуть у нас запитання стосовно ось цього, ну, назвемо його так, скандалом стосовно присвоєння цьогорічної премії Шевченківської. Але як відбувалася процедура е, саме номінації? Е, коли, ну, постало питання, коли вам запропонували, як готували, можливо, пакет документів, власне, сам, ну, ваші роботи? І все, все ось, ось ці бюрократичні моменти, чи були у них якісь складнощі цього року?
Та ні, нічого такого не було. Це своєрідна процедура, вона прописана положенням про Шевченківську премію. До мене звернулися колеги з ПЕН-центру українського і запропонували номінувати мене на цьогорічну Шевченківську премію. Мені не вперше пропонували, але вперше я погодилася, бо я...
Чому раніше не погоджувалися?
бо державна премія має завжди політичний флер.
Угу.
І цього року я вперше відчула, що я можу її прийняти без цього, ну, взагалі бути номінованою без цього політичного флеру, просто тому, що це моя країна, яка веде свою вирішальну війну, як я написала в, на Фейсбуці, і просто честь бути зі своєю країною в цьому моменті в такий спосіб, зокрема.
Угу.
Тобто це така велика історія. А бюрократична процедура передбачає, що можуть бути номіновані твори, створені не пізніше п'яти років до моменту номінації і за півроку до номінації. Тому, наприклад, моя найновіша поетична книжка «Люди з дієсловами», яка вийшла у вересні, під номінацію не підпадала. Тому пішла ця книжка, і для мене теж велика честь і радість, що це саме вона насправді. Бо це поезія складна, це поезія гостра, вона не розважальна жодним чином. І те, що вона удостоїлася цієї відзнаки, означає, зокрема, те, що і члени Шевкому поважали серйозну розмову вже зрілою для суспільства, і суспільство поважали достатньо зрілим для складних досвідів, складних речей.
Скажіть, коли вийшла ця книжка, і ви коли не пізніше мала вийти, ніж за півроку, чи увійшли туди якісь твори ще вже нововоєнного часу?
Ця книжка вийшла дві тисячі двадцять першого року, тому, власне, вона не містить творів, які написані під час повномасштабного.
Угу.
Всі ті вірші вміщені в «Людях з дієсловами», яких я згадала сьогодні, але тим не менше війна в нас іде вже дев'ять років,
Вторгнення.
Я й тому і зауважила, велика війна, ми її називаємо.
тому, тому власне, про, про війну тут багато в цій книжці.
Пані Катерино, вперше у цьому році констатуємо вже очевидний факт. Лауреатів було, не було оголошено дев'ятого березня до дня народження Тараса Григоровича Шевченка, як це робилося завжди раніше. І ну, були деякі запитання і до комітету, і взагалі до всього, до всієї процедури присвоєння премії. Як ви гадаєте, чому так сталося в цьому році?
Ну, я можу тільки постфактум щось аналізувати, бо в мене не, нема і не було доступу до процедури, це внутрішня кухня. Але от вчора вийшло роз'яснення, колективне звернення членів Шевкому, які пояснили свою позицію. Перед цим Юрій Макаров написав досить розлоге пояснення. Я так розумію...
Звільнився взагалі з посади голови комітету після цього.
Так, ну, власне, Шевком закінчує свої повноваження, оцей чинний склад Шевкому, він закінчує свої повноваження врученням премії двадцять другого року. І лише за погодженням з о, вищою владою їх попросили лишитися ще на рік воєнного стану, просто щоб уже не міняти коней на переправі. Я так розумію, що виник просто комунікаційний момент, щось було недопрацьовано, коли в останній момент в контакті з Офісом президента з'явилася ідея номінації творів за внесок в перемогу.
Вагомий внесок у перемогу.
Так. В принципі, ідея сама по собі не є не, невчасною. Єдине, що все-таки от Шевком колективно зійшовся на тому, що варто було би це проговорити якось раніше, щоб люди, які дев'ятого березня після чергового нічного російського обстрілу ракетного і роботи дронів в Україні, чекаючи от цієї точки стабільності, цієї демонстрації української незламності, в тому числі шляхом оголошення чергових лауреатів Шевченківської премії, не були заскочені і розчаровані, як вони були. І не було би цього громадського обурення в соцмережах. Тобто загалом не сталося нічого аж такого скандального, але просто ця от зміна процедури в останній момент, цей змазаний фінал, він, звичайно, всіх трошки здивував.
Здивував також всіх, здивувало відсутність указу президента станом на сьогодні. Він вже є? Чи моніторили ви?
Я так розумію, що указ президента буде готовий ближче до двадцять другого травня, mm-hmm.
Говорили про двадцять друге. Mm-hmm.
так, на день перепоховання Шевченка в Каневі, коли, якщо все здійсниться, буде також названо переможців у номінації за внесок в перемогу, який було запропоновано, і одним указом всіх буде нагороджено.
Вас запрошено, тоді це буде офлайн нагородження чи онлайн? Чи віддавляли вже?
А, ну, у нас такий час, що поки що важко прогнозувати, що буде двадцять другого травня. Попередньо була розмова навіть про дев'яте, коли ще не, не, не визначилися до кінця, коли буде нагородження. Звичайно, попередньо домовлялися про особисту присутність.
Хотілося ще запитати про вашу нову книгу «Люди з дієсловами», правильно? Так. Так. А про що ця книга?
Ну, найбільше про війну, але так само про любов, про людське життя, про те, що з нами робить наш час.
Що любов долає все-таки все. Любов до країни, до близьких.
Любов, любов не те, щоби долає, знаєте, це дуже оптимістична візія. Є речі, такі як смерть, яких любов не здатна подолати, але любов здатна тривати попри все. І це її найважливіша властивість.
Пані Катерино, вас не потрібно анонсувати серед мистецького кола людей, дотичних до літератури, поезії, тому що всі вас прекрасно знають, вашу творчість, з вашою творчістю знайомий. Але усіх тих, хто, в принципі, ну, знову ж таки повторюся, не дотичний до кулуарів цих, про що говорять сучасні митці? Сучасні поети, сучасні письменники, всі ті, хто бачать світ інакше, ніж пересічні люди. Дозволю собі так констатувати.
Та про свій час, як завжди, говорять митці про свій час, у свій спосіб дуже різними голосами. Хтось інтонує тонше, хтось намагається докричатися до світової спільноти, хтось на, на півтонах теж переживає цю нашу війну на якихось дуже особистих досвідах. Але зараз для мене дуже виразним є те, що ми говоримо про Україну дуже по-новому. Не в шаблонний, не в плакатний спосіб, а дуже інтимно, дуже ніжно, дозволю собі таке означення. Ми говоримо про цю країну, яку заново раз за разом віднаходимо в самих собі і перевинаходимо для самих себе і захищаємо в такий спосіб, говорячи про неї теж.
Багато з літератури діти наші, і ми колись ми вчили а, саме з лі... історію нашої держави. Як, на вашу думку, правильно літераторам наразі відображати наш час, аби відобразити цю реальність відповідно до того, аби наступні покоління правильно все зрозуміли, які, яким не доведеться бути присутниками того всього, що зараз відбувається?
Найголовніше говорити чесно, щиро. Якщо тобі болить, то говорити про біль. Якщо ти переживаєш момент піднесення, то теж його не ховати. Бо про якісь великі історичні дати напишуть у підручниках історії.
От ми з літератури завжди вчили, Україна завжди така стражданна була, дуже важко було читати літературу. Як вони показати її стражданною? Тому що ми зараз не є стражданними, ми є зовсім іншими, ми вже не є тою Україною, яка колись побивалася, яка гнітилася, ми вже дуже є великим кулаком супротиву.
Та Україна, ризикну припустити, ніколи не була аж такою стражденною і нещасною. Просто література м, говорила, по-перше, теж про важкі досвіди. І е, я ризикну сказати те, що шкільна програма, власне, трохи мала не ті акценти, бо е, в українській літературі дуже багато віталістичного.
Угу.
Е, українська мова пережила ні з чим не зрівнянні періоди заборон, репресій і продовжила існувати, в тому числі в літературі. Українські письменники були прекрасними хуліганами, які, попри те, що відображали в своїх творах суспільний порядок денний, вони також дуже жваво жили приватно, скажімо так. Тобто в українській літературі можна знайти дуже багато всього. Так було багато важких досвідів, про які говорилося. Так само, як і з нашого часу можна вибрати ту літературу, з якої складеться стражденна візія. Але велике завдання, наприклад, академічних спільнот і взагалі якихось підкутих читачів, щоби бачити стереоскопічно об'ємно цю картинку і розуміти, що українська література прекрасна на всіх етапах свого існування, що вона більша, ніж ми звикли уявляти, що верхівка айсберга – це те, що давалося в школі, а під нею лежить дуже багато цікавого.
Надзвичайно цікаво з вами спілкуватися, втім, наш ефірний час обмежений. Ми ще раз вітаємо вас із цією знаковою нагородою, як для вас особисто, так і для нас усіх.
Дякую.
І не сприйміть це за пафос, але зрештою хочемо подякувати вам за той внесок, який ви робите у становлення української нації сьогодні.
Спасибі, це дуже почесно чути від вас.
Дякуємо. Нагадаємо нашим телеглядачам, що сьогодні спілкувалися із вінницькою поетесою, лауреаткою Шевченківської премії Катериною Калитко.